Рада вас вітати, друзі! Я впевнена, той, хто бачив, як розкішні маки вогняно цвітуть, як в садках дозрілі вишні, аж гілки додолу гнуть, той розкаже сам напевно, чом це здавна між людей на Вкраїні зветься червнем перший літній місяць цей. Так, діти, я думаю, якщо ви спостережливі, ви зможете про це розповісти. Діти, подивіться на підказки у відео, а також роззирніться навколо себе на прогулянці і дайте відповідь на питання. Чому ж все-таки перший місяць літа зветься червень? Яку червону ягоду ви полюбляєте найбільше? А яку квітку? До речі, вишня, яку ви бачили у відео, росте на подвір'ї нашої гімназії. Зверніть увагу, яка вона рясна та яскрава. Бажаю вам цікавих спостережень. До побачення!